Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду відкривати Фуріоз бокс. Ви навіть і не питайте, де я його купив. Мені його дали за удачу. Також не забувайте, друзі, підписуватися та ставити лайк, а ми починаємо його відкривати. Також ми прокрутимо на аркани, ну, можна і ще на легендарки. Мені нравится, коли отак, ось так крутить. Ну, можна на оцей епік. Ну, можна ще на оце, можна. Ні- На некромансер. Ну, ми відкриваємо. Так, що нам випаде? Що нам випаде? АКР спорт пролетів, блін. І випадає юмпкомонка Дігі, Дігл Віннер. Всім пока, друзі. Це, це було коротке відео, там, де я відкриваю Фуріоз бокс. Всім пока.